Вітаю вас в ефірі «Інформаційний випуск». В студії програми «Місто» з подіями четверга Альона Ільченко. Коротко про головні теми дня. Партнерство міст. Питання співпраці з Любліном обговорили сьогодні представники Кривого Рогу та польської делегації. Не допустити колапсу. В місті розпочато обговорення проєкту рішення про підвищення транспортних тарифів. Делегація з польського Любліна прибула сьогодні до Кривого Рогу. З її представником паном Славоміром Рощенко вранці зустрівся перший заступник міського голови Євген Удод. Обговорили питання майбутньої співпраці між містами у сферах управління, підприємництва та освіти. Зокрема, увагу приділили налагодженню прямого зв'язку між криворізькими абітурієнтами та польськими вишами.
Ми приїхали з університетами, які представляють свою пропозицію для навчання за кордоном. Я знаю, це дуже актуальна тема зараз серед українського суспільства. Саме яким чином потрапити на навчання до Польщі, до нашого міста, без ніяких посередників.
Город Люблин является одним из самых успешных польских городов. Есть определенные договоренности, они касаются совместной работы по созданию бизнес-инкубаторов, то есть это поддержка и развитие малого и среднего бизнеса. Это проекты, связанные с обменом студентами, это проекты, связанные с созданием технопарка. Первый шаг сделан. Сегодня у нас большая делегация, семь университетов города Люблина представляет свои наработки, свои практики. И в начале следующего года наши эксперты будут отправлены туда для, для изучения э, опыта города Люблин.
Результатами свого відрядження до європейських країн Євген Удод сьогодні ділився з представниками громадських організацій.
Як місту не тільки вижити, але й розвиватися в наступному році? Де брати кошти на фінансування проєктів розвитку? З робочого закордонного відрядження перший заступник мера повернувся з відповідями на ці питання.
Задача моя – это снижение издержек и внедрение программ, которые это позволяют сделать. Это можно сделать, только имея дополнительные деньги. То, что можно было сделать безденежным механизмом, уже сделано. Дальше нужны инвестиции. Где их взять? Либо самим заработать, либо взять кредит, либо взять безвозвратные деньги по той модели, которую я предлагаю.
Євген Удод пропонує сфокусуватися на двох основних аспектах – це оптимізація витрат на тепло та підтримку електротранспорту. Зберегти тепло, а відповідно і гроші, допоможуть модернізація ста вісімдесяти об'єктів Криворіжтепломережі та утеплення фасадів будинків, плюс встановлення блочно-модульних котелень. На цей проект виділити кошти готовий Європейський банк реконструкції та розвитку.
Відносно електротранспорту в нагоді стане досвід поляків. Вони змогли зацікавити пасажирів користуватися комунальним транспортом. Серед інших домовленостей з іноземними партнерами програма із створення технопарків, реабілітація бійців АТО, наукова співпраця, омолодження річок та переробка сміття. Усі проекти відповідають пріоритетним напрямкам стратегії розвитку Кривого Рогу. По кожному з них отримана згода іноземних компаній про співробітництво та пошук грантів на їхню реалізацію. Надійними партнерами Євген Удод називає Польщу та Угорщину.
Мы можем выступать сопартнерами. Мы не можем быть лидером какого-то проекта, мы можем быть вторым, третьим лицом в проекте. Вот, но это абсолютно реально. Благодаря тому, что город стал членом Ассамблеи европейских регионов, у нас есть, есть определенное преимущество перед другими городами Украины. Мы этим преимуществом сейчас воспользовались.
Кривий Ріг відкритий для інвестицій та підприємництва, тому запрошую всіх приєднатися до втілення у життя багатьох соціальних проєктів.
Весь мир живет так, весь мир работает так, донорские деньги на развитие есть. Нужно только ими воспользоваться.
Ігор Кононенко, Іван Баранов, програма «Місто».
Перший заступник міського голови Євген Удод – гість нашої студії сьогодні. Про перспективні проекти говоримо докладніше. Вітаю, Євгене Григоровичу.
Добрый вечер.
Вас тривалий час не було у місті. Поділіться деталями свого відрядження до Європи, в яких країнах побували, з ким та про що вели переговори.
Угу. Ну, все упирается, как обычно, в поиск денег. То есть город большой, город энергозатратный, и город требует постоянно дополнительного ресурса для своего развития, если мы хотим развиваться. Все банально просто. То есть бюджет города в этом году сбалансирован, в районе пяти миллиардов у нас доходная часть, в районе пяти миллиардов расходная часть. По прогнозам следующего года у нас только по отоплению бюджет возрастет в полтора раза. То есть если в этом году в четырёх миллиардах гривен расходной части для постоянных затрат у нас было около восьмисот миллионов, это тепло, то в следующем году будет миллиард двести. То же самое речь идет, допустим, о затратах на электроэнергию. То же самое рост заработных плат. То есть если в модели сегодняшнего года у нас четыре миллиарда это постоянные затраты, и один миллиард это возможность сделать ремонты, реконструкции, модернизации, то в следующем году у нас может просто не остаться свободных денег на развитие. То есть необходимо делать действия, экстренные действия, которые бы дали возможность максимально снизить издержки, снизить затраты. Могу сказать, что в городе очень большая доля работы была выполнена. Следующее действие по снижению затрат уже требует инвестиций. Вопрос, где взять деньги. Деньги можно взять в трех источниках.
Первый источник – это собственные средства. Больше их в следующем году не будет. Второе – это кредитные средства, заемные деньги. И третье – это безвозвратные деньги. То есть, собственно говоря, основная моя задача и мой ключевой приоритет был направлен на то, чтобы найти безвозвратные деньги для города. Я посетил э, Польшу, э, наш основной партнер, стратегический партнер Венгрия, э, Бельгия э, и Германия. Было свыше сорока встреч. Ключевой приоритет – это тепло, снижение затрат по теплу э, и снижение затрат э, по городскому электротранспорту.
А якщо говорити про інвестиції, хто готовий вкладати гроші у розвиток Кривого Рогу?
Инвесторы готовы разговаривать об инвестициях только в модели, если местная власть готова разделить риски. Мы потенциально ведем переговоры по направлениям. Это мусоропереработка, это приобретение новых трамваев, троллейбусов, это тепловая санация, то есть утепление коммунальных объектов, школ, садиков, интернатов, ну, терцентров, все, что является нашей муниципальной собственностью. Если говорить глобально, бегут ли, стоит ли очередь инвесторов, в принципе, в Украину, ее нет. А вот. Существуют ли модели заманить, создав благоприятные условия для инвестора? Да. Как это сделать, мы понимаем.
Представники яких країн найбільше зацікавлені у співпраці з нашим містом?
У нас получается выстраивать диалог с Польшей и Венгрией. Через неделю Юрий Григорьевич будет в Венгрии и подписывать договор о партнерстве с городом Мишкольц. В следующем году мы подписываем договора с минимум с тремя городами, партнерами в Польше. Это Люблин, это Ольштын, это Вроцлав. Возможно, будет Гданьск. Город Кривой Рог имеет возможность, как член Ассамблеи европейских регионов, входить в европейские проекты, но сопартнером. Когда у нас есть город-партнер, который системно занимается привлечением европейских денег в свои программы развития, то мы можем предложить совместную программу и в рамках этой совместной программы привлекать и к себе деньги. То есть здесь, здесь идет речь о построении системы, которая бы дала возможность результативно привлекать ресурс в город. Вот. На этом этапе вот есть четыре-пять городов. Я думаю, что в ближайшее время мы, у нас будет выстроена более широкая коммуникация. Мы эту работу усилим. Ну, могу сказать, что этого не делает никто. В ближайшее время на базе э, Института развития города будет создан центр для разработок э, проектов по европейским стандартам. И в этом году у нас будет готова коммуникационная стратегия с городами, которые системно работают с европейскими деньгами, и нам будет понятно и ясно, с кем по каким направлениям работать. Очень важно выстраивать коммуникацию с институциями, с городами. Работа в Европе, она вся идет по проектной модели. То есть нам нужно учиться. Мы рано или поздно к этой модели придем. И тот, кто раньше других научится, тот, кто раньше других будет в этом успешен, тот и будет первым. Первым.
Дякую за те, що знайшли час і завітали до нас.
Спасибо.
В місті знову заговорили про подорожчання проїзду в маршрутках. Тепер про це говорять не тільки водії і пасажири в транспорті. Сьогодні в газеті «Червоний гірник» надруковано проекти рішень виконкому міськради про встановлення тарифів на послуги з перевезення пасажирів. Розпочато процедуру обговорення проекту з громадськістю. Перед проблемою підвищення тарифів стоять сьогодні інші міста країни та області. У Дніпрі пропонують до дев'яти гривень. Які цифри звучать у Кривому Розі, знає Ігор Кононенко.
Ймовірно, що до кінця року зміняться тарифи на проїзд у маршрутних таксі. Автоперевізники благають про допомогу. Вони єдині у думці, що з нинішніми тарифами працювати далі неможливо.
По сравнению с весной мы заправляемся на сто гривен дороже. Автозапчасти, все, все, все подорожало.
Я считаю, что надо повышать, потому что все повышается, запчасти как были в долларах, они так и осталось. А курс доллара повысился много. Плюс повысилось топливо. Маршрутку невыгодно вообще держать.
Автоперевізники звернулися до міської влади з проханням переглянути та відкоригувати тарифи на перевезення. В місті кажуть, це той випадок, коли без вимушених кроків не обійтися.
Когда устанавливался тариф по состоянию на две тысячи четырнадцатый — пятнадцатый год, затратная часть подавалась на уровне пятнадцати-шестнадцати гривен за литр. Сегодня мы видим и видите только за последние сутки корректировка стоимости топлива, как дизельного, так и бензина непосредственно опять каждый день сегодня повышается. По сравнению с теми, которые действовали, фактически на двадцать пять процентов увеличена стоимость топлива.
Плюс до цього стрибок цін майже утричі на запчастини, колеса та пально-мастильні матеріали. Тарифи будуть диференційовані, залежно від протяжності маршруту. За розрахунками, проїзд може коштувати від п'яти до п'яти з половиною гривень. Але будуть і такі маршрути, де ціна не зміниться. Непрості часи зараз і для міського електротранспорту. На компенсацію проїзду пільговиків держава не виділила жодної копійки.
С местного бюджета были сняты средства и отданы как компенсация городскому электротранспорту для того, чтобы жители продолжили пользоваться этим льготным проездом. Цифра по, для двух предприятий тридцать два миллиона.
Ситуація може загостритися після першого січня. В новому році тарифи на електроенергію відчутно зростуть. І знову гроші доведеться шукати у міському бюджеті, бо від держави цього чекати годі. Місто не допустить колапсу у транспортній галузі, запевняє заступник мера. Питання про перегляд тарифів виноситься на публічне обговорення. Протягом місяця після оприлюднення проекту рішення будуть збиратися пропозиції. Громадські слухання відбудуться із теми вартості проїзду в маршрутних таксі і в електротранспорті. Розрахунки будуть направлені до Антимонопольного комітету України. Ігор Кононенко, Іван Баранов, програма «Місто».
Інформаційний випуск триває. Далі дивіться про таке. Робоче місце за військовим. Передані до суду матеріали щодо керівників підрозділів А М К Р, які звільнили строковиків. Проти сезонних недуг місто отримало вакцини від грипу. День Жеглових. Сьогодні приймають вітання ветерани органів внутрішніх справ.
Днями під час обшуку квартири сорокаоднорічного мешканця вулиці Арктичної правоохоронці виявили наркотики. Чоловік підтвердив, зілля належить йому. Врятувати сина від відповідальності хотіла мати, та сама порушила закон. Учора в Центральному міському відділенні поліції жінку затримали за спробу дати хабар. Тепер їй загрожує від чотирьох до восьми років позбавлення волі.
Громадянка, прийшовши до слідчого в кабінет, намагалася дати йому хабара у розмірі шість тисяч гривень. Але завдяки оперативній та професіональній діяльності співробітника поліції дану жінку було затримано.
Прокуратура міста висунула обвинувачення чотирнадцяти керівникам підрозділів ПАТ «АрселорМіттал Кривий Ріг». Ті, на думку правоохоронців, порушили законодавство, коли звільняли підлеглих на період їхньої строкової служби. На підприємстві вини за собою не вбачають. Кажуть, усі вимоги законів виконали. У причинах трудового конфлікту розбирався Всеволод Прокоф'єв.
Олексій працює на А М К Р з дві тисячі першого року. Пройшов шлях від слюсаря до бригадира мартенівського цеху, аж доки у травні дві тисячі чотирнадцятого не відправився в АТО. На час служби місце за ним зберегли, не завадили і ускладнюючі обставини.
Летом две тысячи четырнадцатого года был ранен, получил третью группу инвалидности. Ну, соответственно, ж, пришел на завод, ну и уже не мог работать в горячем цеху. Поэтому предложили место диспетчера в отделении непрерывной разливки стали конвертерного цеха. Я согласился.
Схожа ситуація і в Олександра.
На период прохождения э, службы за мобилизацией рабочее место и среднемесячная заработная плата была сохранена. Единственное, мне пришлось поменять машину, так как у меня были ранения в левую руку, и мне тяжело управлять автомобилем.
Зберегли роботу і решта працівників А М К Р, котрі брали участь в бойових діях на сході країни. На Арселорі натякають, місцевими ЗМІ ширилися чутки про те, що на підприємстві не відновлюють атовців. Насправді ж конфлікт торкнувся солдатів-строковиків. Нині на розгляді в першій місцевій прокуратурі Кривого Рогу матеріали розслідувань проти чотирнадцяти керівників підрозділів металургійного підприємства. На початку дві тисячі п'ятнадцятого року вони звільнили двадцять одного працівника, котрих призвали на строкову службу. Місця та виплати заробітку за хлопцями на підприємстві не зберегли.
На стадії досудового розслідування вина осіб підтверджується зібраними актами перевірок, які проводилися Головним управлінням Держпраці у Дніпропетровській області, підтверджуються показаннями свідків, в тому числі показаннями обвинувачених осіб. Тому я вважаю, що на підставі цих доказів вина їхня доведена в повній мірі.
Однак на М К Р стверджують, у ситуації, що склалася, винні державні законодавці.
Так получилось из-за того, что в феврале э, поменялся закон о воинской службе, поэтому возникла коллизия между двумя законодательными актами. И в первую очередь наша служба кадровая э, руководствовалась Кодексом законов о труде, который говорил о том, что увольняется человек. В настоящий момент компания восстанавливает э, уволенных сотрудников.
Выплачивает им э, необходимые компенсации.
В прокуратурі впевнені, такі дії Арселора – ще один доказ провини підприємства. Деякі з обвинувальних актів вже направлені до суду. Юристи ж М К Р наполягають на своїй правоті. Захищатися будуть положеннями Кримінального кодексу про зміну обстановки. Всеволод Прокоф'єв, Артем Мельник, програма «Місто».
восьмого листопада комунальне підприємство «Фармація» отримало вакцину для щеплення проти грипу. Сьогодні її вже можна придбати в аптеках. Фахівці розповідають, вакцина містить штами видів грипу, які очікуються цієї зими.
Нами была получена вакцина против гриппа G C Flu производства Южная Корея. Штаммовый состав антигенов этой вакцины соответствует рекомендациям ВОЗ, которые были назначены на две тысячи шестнадцатый и две тысячи семнадцатый год.
По возрасту это использование вакцины, начиная с шестимесячного возраста. Любые категории населения, особенно показано детям, часто болеющим со сниженным иммунитетом, дети, которые имеют э, хронические э, заболевания дыхательных путей, э, без ограничения возраста люди, которые имеют э, хронические заболевания дыхательных путей. Значит, сохраняется иммунитет достаточно долго, до одного года, и э, достаточно хорошо переносится.
Звичайну криворізьку родину спіткало велике лихо. Один із трьох синів серйозно захворів. За рік боротьби за життя дев'ятнадцятирічного Дениса Слободенюка витрачено близько двохсот тисяч гривень. Такі кошти вдалося зібрати завдяки друзям, однокласникам, небайдужим землякам. Попереду складна операція у Туреччині. Матеріальну допомогу виділить і міська влада, але сума на лікування потрібна велика. Батьки сподіваються на підтримку криворіжців, бо інакше сина не врятувати.
Зараз він не за студентською партою, а мав би бути на третьому курсі. Натомість хлопець на лікарняному ліжку у відділенні хіміотерапії. Але знаходить сили усміхнутись, хоч важко навіть розмовляти. Коли одужає, каже, найперше продовжить навчання.
Я учусь на э, специальность инженер-электромеханик подвижного состава э, в ДИИТе в Днепропетровске.
Навчається на бюджеті, у школі, кажуть, завжди був серед кращих. Перемагав у спорті, цікавився фізикою. Класний керівник розповідає, Денис завжди мав купу друзів. Коли рік тому дізналися, що хлопець занедужав, однокласники відразу організували збір коштів. І нині у школі проводять благодійну акцію серед учнів та вчителів, аби допомогти Денису перебороти хворобу. Люди не лишаються осторонь біди молодого хлопця, але розуміють, цієї допомоги замало.
Кто из одноклассников кровь сдает, э, кто чем может, тем и помогает. Мы постоянно поддерживаем Дениску морально. Родители э, воспитали его очень хорошо, это очень замечательная семья. Мне бы очень хотелось, чтобы общественность помогла этому ребенку.
А допомогти, можливо, є надія на порятунок, хоч нині медики оцінюють його стан як важкий, і прогнозувати щось, напевне, складно. Проте, якщо домогтися ремісії, стане можливим продовження лікування, кажуть лікарі.
Он получил на момент лечения самую оптимальную схему терапии.
Схема переносилась очень тяжело, она сама по себе очень нагрузочная. Данное заболевание, в силу того, что это очень быстро делящиеся клетки, заболевание очень агрессивное, он спрогрессировал буквально в течение двух недель.
Рецидив не підкосив віри, хлопець бореться, тримається навіть у такі моменти, коли інші б здалися, коли було вкрай важко. А батьки всюди шукають можливості допомогти Денисові. Але цей вид онкохвороби настільки рідкісний та прогресуючий, що навіть не всі клініки згоджуються братися за такого пацієнта. У Туреччині медики дають оптимістичні прогнози, щонайменше дев'яносто відсотків вірогідності одужання.
Я поехала в Киевский институт рака к профессору на консультацию. Он говорит, мы уже сделали все, что можно. Мы самые тяжелые курсы химиотерапии прошли. У него лимфома очень редкая, Т-лимфобластная, это два процента в мире только болеют. Сейчас, чтобы обследование, первый курс химиотерапии около шести тысяч долларов. Нам пришел счет, и мы сейчас собираемся. Знаете, мы не имеем права опускать руки. Очень большая просьба к криворожанам, чтобы нам помогли спасти ребенка.
За діагнозом нині вже третя стадія. Мама каже, їхати до закордонної лікарні треба було ще вчора. Зараз вирішує усе наявність необхідної суми грошей. Час йде на хвилини. Шанс на життя у Дениса є, аби тільки не спізнитися. Юлія Стахальська, Станіслав Євстратенко, програма «Місто».
До дві тисячі сьомого року десяте листопада було днем міліції. Колишня країна розпалась, структура змінилась, та люди з ґрунтовними засадами честі й гідності лишились. Є й свято в Україні – День ветеранів внутрішніх справ. Відзначається воно саме сьогодні.
За пожвавленням транспорту, заклопотаністю перехожих і статичністю спальних районів велике місто живе прихованим життям. В ньому часто забувається таке поняття, як закон, і з новою силою постає поняття його охорони. Цим займаються люди особливої професії. Сергій Євгенович з першого випуску Криворізької школи міліції. Чесно служив закону усе життя. Порівнює умови роботи правоохоронців у різний час.
Ні спеціальної техніки, ні транспорту не було. Ми все бігали ногами. Можливо, в нас було більше відповідальності, можливо, нам люди тоді більше довіряли. Потім ми потрошку втратили, звісно, ці свої здобутки. Поліція зараз, вона більш оснащена, в неї все є, вона красиво виглядить. Єдине, що я от помічаю, як людина вже стороння, вроді, без, не вистачає рішучості.
Ветеранська організація Криворізького факультету Дніпропетровського університету внутрішніх справ – це більше сотні професіоналів своєї справи. Зустрічі з новими курсантами і молодими викладачами – добра традиція обміну досвідом і професійного спілкування.
Цей день важливий для підростаючого покоління наших студентів, майбутніх курсантів, майбутніх поліцейських, тим, що люди можуть побачити живих легенд Безпосередньо поспілкуватися з ними і першими одержати той неоціненний досвід, який вони здобували протягом багатьох років.
Правоохоронці старого гарту на своєму професійному шляху пройшли неодноразові перебудови міліцейсько-поліцейської структури, зміну державного ладу, різкі зміни суспільного ставлення до органів охорони порядку. Найважчим випробуванням були лихі дев'яності.
Большинство сотрудников выдержало, не перешли на сторону преступного мира. И наши ветераны, которые здесь работали, они сохранили честь, достоинство и также обучали курсантов.
Навантажені практичними знаннями, ветерани-правоохоронці переходили до теоретичного викладання в закладі ще з часів, коли він був школою міліції. Робота на оперативних посадах і в слідчих структурах, участь в операціях по затриманню злочинців різного штибу підготувала гідних вчителів і наставників правоохоронців нового формату. Треба лише прислухатись до досвіду покоління, що з честю вистояло у важкі часи. Марія Семенова, Володимир Нестор, програма «Місто».
Новий творчий сезон колектив театру імені Шевченка відкриває двома прем'єрами. Найближча за тиждень. дев'ятнадцятого і двадцятого листопада глядачів запрошують на виставу за п'єсою Джона Патріка «Дорога Памела». На репетиції в театрі побували наші журналісти.
У Нью-Йорку в старому зруйнованому будинку живе самотня літня жінка Памела Кронкі. Вона збирає пляшечки від парфумів на смітнику і сушить пакетики чаю, знайдені біля китайського ресторану. Але дещо станеться та змінить її життя, і не лише її.
Но темы, которые поднимаются в этой доброй рождественно- э, рождественской сказке или притче, э, настолько э, родны, я думаю, не только мне, но и всем людям, э, ныне живущим, потому что под- поднимаются э, именно библейские э, проблемы. И в спектакле у меня все основано именно на этом. Э, Ну, чего стоит, допустим, только афоризм э, «Из двух ссорящихся виноват тот, кто умнее».
Криворіжці вже знайомі з американським драматургом Джоном Патріком за виставою «Дивна місіс Севідж». Тож нова лірична комедія «Чи не пришити нам стареньку» має їх потішити. В ній задіяні актори Людмила Мельникова, Артем Короленко, Марія Фішалевич, Віталій Безносенко, Володимир Бездомніков та Вадим Курган.
Я думаю, зрителю нравится этот жанр. И хотел бы, чтобы они оторвались от экранов телевизоров и пришли в театр посмотреть на живое искусство.
Прем'єра вистави дев'ятнадцятого і двадцятого листопада. Тетяна Васильєва, Микита Бабенко. Програма «Місто».
Під кінець тижня засніжить. Такий зимовий привіт погода обіцяє центральним та північним областям. Про це Український гідрометцентр повідомив на своїй сторінці у Фейсбук. Йдеться про те, що найближчими днями температура в Україні дещо знизиться і опади перейдуть з дощу в мокрий сніг. У центрі та на півночі очікуються сильні снігопади. У дощ чи сніг, під ясним небом чи у непогоду, нехай у ваше життя приходять лише добрі новини. Завтра у звичній порі вмикайте телеканал «Рудана» і про події в місті дізнавайтеся разом з нами. Це була Альона Ільченко. На все добре.